Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Вітаю, це програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником є непересічна та дуже цікава людина Микола Миколайович Козакевич, який очолює фірму «ВЕСТАГРОТЕХ». Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Е, Власне, назва фірми навіть дуже така цікава «ВЕСТАГРОТЕХ». Якщо от розкласти, як я думала собі, що це, мабуть, якась абревіатура «Вест», «Захід», «Агро», агросектор і тех – технології. Виходить, західні технології в аграрній сфері. Ваша фірма вже десять років працює. На сучасному ринку це, мабуть, уже такий поважний вік. Розкажіть детальніше, чим ви займаєтесь? Я знаю, що це обладнання для молочних ферм, проте от цікаво, що це за обладнання, яке воно саме?
Ну, почнемо з того, чому називається ВЕСТАГРОТЕХ. ВЕСТАГРОТЕХ називається тому, тому що ми працюємо з німецькою компанією, яка мала первоначальну назву Вестфалія Сьорж Україна. Вестфалія, от від слова Вест, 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 що вони на, на, на схід несуть, значить, а ми ВЕСТАГРОТЕХ, значить, за, приймаємо із заходу все те. Приймаємо технології, переймаємо їхню техніку і намагаємося для сільського господарства, для нашого агропромислового комплексу за, за, продати, заподіяти всім тим технологіям, які на сьогоднішній день існують у Європі і у світі.
А чому саме обрали німецького виробника?
Ну, так сталося історично. Ми почали співпрацю з одним моїм колегою, яким ми разом вчилися в академію, в академії. Йому запропонували, значить, співпрацю з німецькою компанією «Вестфалія». Відповідно, і він, і він порадив німецькій компанії, в той час генеральному директору Хольдеру, Хольдеру Брукнеру, значить, на західній регіоні, ну, в західному регіоні нас задіяти, прийняти участь у цьому, у цьому, цих питаннях. Питання, звісно, тяжке з точки зору того, що ми несемо не просто технології, не просто техніку, але ми працюємо з виробниками молока, яке сьогодні в деякій мірі на теренах України відношення було і до сільгоспвиробника та й до виробництва молока не зовсім ахті. Тому сфера дуже важка, причому починалася, нам починалося працювати з нуля. Ми в деякій мірі вчилися у німців, Разом, разом навчалися зі своїми працівниками, своїми колегами, значить, в семінарах, у учбових, значить, на виставках, таке все інше. Значить, і дійшли до того рівня, яке ми маємо сьогодні.
От, власне, про рівень.
Десять, будь ласка.
Ну, в моєму розумінні людини, яка від того трохи далека, молочна ферма – це от, власне, хлів, корова і доярка. Проте я думаю, що от сучасна молочна ферма виглядає трохи по-іншому. Розкажіть, як вона виглядає от на прикладі, наприклад, об'єкту, яким ви зараз займаєтесь?
Пані Владислава, ви безумовно ставите правильне питання. Дійсно, те, що ми мали при Радянському Союзі, так в деякій мірі і сьогодні супроводжує Україну ті залишки того виробництва, яке займалося підприємство виробництва молока, це зовсім небо і земля. Дійсно, набагато на вище стоїть з точки зору відношення до самої корови, з точки зору технологій, з точки зору обладнання. Це набагато, набагато вище стоїть у розумінні того, що ми мали колись. От на сьогоднішній день ми один, один із кращих комплексів на Волині закінчуємо, монтуємо. Значить, це дійсно європейський рівень, тому що на цьому господарстві застосовано, значить, та, та, те обладнання, та технологія, яка сприяє, сприяє і, і в майбутньому дасть е, нормальні бізнесові е, достатки на господарство. Господарство, звісно, е, це Волинська область, Володимир Волинський район, село Прогрес, е, ЗОВ «Прогрес», село Білин, значить, керівник Вітрук Анатолій Олександрович. Ми з ним разом навчалися в академії. Він теж як закінчував наш інженерний факультет. По своєму характеру людина передова, намагається все те, що він, він не раз побував в Європі, значить, побачити те побачив, започаткувати в себе для того, щоб мати перспективу з точки зору виробництва молока.
Так от розкажіть, як виглядають приміщення, де, грубо кажучи, живуть коровки, як виглядає доїльний цех, от, як молоко транспортується?
Ну, у цьому ракурсі я можу сказати наступне. Значить, те, що раніше ми бачили, і те, що є на сьогоднішніх фермах не реконструйовано, це зовсім не, не, та, не та система, не та технологія, не те, не ті. Сьогодні, сьогодні, приймеш, сьогодні у нас розуміння того, що людина не йде до корови у приміщення, а навпаки, корова приходить у приміщення, в доїльну залу, при цьому облаштована, плитка лежить. Сучасна, сучасна, сучасні, сучасні, сучасні вимоги забезпечені не тільки для, для корови, щоб вона віддала молока, але й для людини, щоб її праця була комфортна у цьому місці. Це е, далеко відрізняється, набагато, я вам скажу відверто, значить, е, з точки зору того, що ми запроваджуємо.
То в цьому розумінні доїльна зала, обладнання, охолоджування молока і все таке інше, далі утримання корови, значить, вентиляція, напування, все, все, це, це, це відповідає сучасним європейським світовим стандартам. Тобто ми з цього доїльної зали від корови получаємо молоко е, е, якісне, значить, достатньо високого, високої якості, яке може конкурувати із європейським рівнем, європейським рівнем відношення стандартів в розумінні того і е, переробки молока і одержання е, тої продукції, яка дійсно відповідає великим, великим стандартам великої якості.
От про якість трошки пізніше. Ви на ринку вже десять років, за цей час ви зробили більше десяти об'єктів. От, ну, всі люблять, аби їм, грубо кажучи, на пальцях пояснювали і показували знайомі приклади. От можете назвати фірм, підприємства, виробництва, з якими ви вже співпрацювали, де встановлювали своє обладнання, от таке, що відоме рівнянам, які такі об'єкти є?
Безумовно, пані Владислава, значить, ну, десять років на ринку наполегливої праці принесли нам не тільки шану, ті здобутки, але при всьому тому, що ми вже давно співпрацюємо з, з Радом господарств на Рівненщині і Волині, де вже працює не один рік наше обладнання. На Рівненщині це, безумовно, одне із кращих обладнань в західному регіоні, напевно, по, по той потужності, які вони там використовують. Це обладнання «Карусель», яка забезпечує доїння, значить, і утримання порядка тисячі восьмисот корів. Значить, це флагман Рівненщини, на, на нього рівняються і багато показують телеви, по телевізору, значить, е, журналістські програми, е, їхні здобутки. Це, безумовно, не можу сказати, такі кращі, значить, ну, є депутат обласної Волинської ради, значить, Турок Андрій Антонович. Ми з ним давним-давно працюємо, ще з дві тисячі третього року. В нього за, за, взагалі, взагалі розуміння цього, то він сказав мені: Микола Миколайович, ви мені так надихнули на все. Він зробив у своєму, у своєму господарстві, поставив наших декілька охолоджувачів молока, на двох фермах зробив, поставив доїльні зали. Мало того, він зробив переробку, поставив обладнання. І на сьогодні готовий вже продукт продає по програмі «Шкільне молоко». Наше далі Перлина Турії, яка вийшла вже, здобула разом з компанією «Комо», значить, європейський рівень одержання якості молока. І сьогоднішній е, приклад, значить, господарства ТзОВ «Прогрес», е, село Білин, значить, ми в тринадцятому році пустили е, Ним, у них на обладнання, значить, наш доїльний зал, і охолоджувачі молока, і технологія. Зробили реконструкцію на одній молочнотоварній фермі. Сьогодні, сьогодні ми закінчуємо е, наші монтажні пусконалагоджені роботи, значить, і я скажу, що за рівнем того використаного обладнання, технологій, все таке інше, кращого господарства на Волині не буде. Ну, я думаю, що керівник, вложуючи великі кошти в обладнання, у нові приміщення, все таке інше, значить, сподівається, що е, йому принесе це хороший результат. Адже молоко у нас на Україні стає е, конкурентніше і кількість поголів'я зменшується, тому думаю, що бізнес у цьому напрямку повинен принести достатньо рентабельні бізнесові інтереси.
От тут в мене до вас є запитання. Ну, агросектор взагалі в Україні переживає, скажімо так, не найкращі часи. Е, зараз от молоко. Е, багато покупців бідкаються, що воно а. Дороге, б. Е, не дуже якісне в плані того, що розведене. Е, ви орієнтуєтесь в своїй роботі саме на виготовлення якісного молока. Е, наскільки мені відомо, таких підприємств, ну, по всій Україні загалом вже не так і багато. Тому от наскільки рентабельно виготовляти сьогодні якісне молоко, ну адже ну, якість вона має свою ціну.
Да, пані Владислав, відповідно, відповідно якості молока і формується ціна на ринку. Значить. Я б не сказав би, що ціна молока дуже велика, тому що е, якби порівнюючи з Європою, то практично на одному рівні ціна молока в Європі нуль тридцять три цента, у нас на рівні десь в пределах вісім сімдесят зараз, вісім дев'яносто, але якість молока, від якості молока і залежить ціна. На сьогоднішній день примерно на Україні на, ну, більше двох мільйонів корів на, на, нараховується, причому е, більша, більша кількість корів у приватному секторі. Відповідно, приватний сектор не дає тої якості молока. Значить, якщо, якщо в процентному відношенні говорити про те, що е, приватні господарства виробляють порядка сімдесят-сімдесят п'ять процентів, і виробникам таким, яким, з якими ми працюємо, залишається в пределах двадцять п'ять процентів, то із тих Із ці, із цих двадцяти п'яти процентів, які використовують е, наше обладнання, інше обладнання конкуруючих фірм і таке все інше з точки зору виробництва молока, то е, із цих двадцяти п'яти процентів десь від п'яти до десяти а, на, на рівень такий молока якісного, дійсно е, суперклас молоко, з яким можна конкурувати і на західних ринках. І це, безумовно, працює Воловикова по такій схемі, значить, вони себе сертифікат отримали, таке все інше, значить, і це, безумовно, і дає результати з точки зору формування ціни, і молоко від, відповідної якості має відповідну ціну.
Микола Миколайович, ви співпрацюєте з німцями, ви в них навчаєтесь, отримуєте відповідні сертифікати, їздите до них на виставки, бачите європейське виробництво у сфері молочної галузі, бачите наше виробництво. От якщо порівнювати Європу і Україну, от в Європі як до самої тварини ставляться, як до годівниці, чи все ж таки як до худоби, і як у нас?
Пані Владислава, я хотів би е, е, почати з того, що мені в цьому році довелося побувати на виставці по запрошенню наших німецьких колег на вистав, на вистав, на світовій виставці в Ганновері. І те, що я побачив, це дивує, дивує в тому питанні, що сьогодні до корови, яка віддає, якої хочу забрати материнське молоко, я підкреслю, іменно материнське молоко. Тому і відношення до корови сьогодні, як до не істоти якоїсь такої скотини, а до тварини, як живої тварини, яка, яка віддає материнське молоко. Те, що ми, я побачив у Ганновері на виставці, я вам скажу, що світ цього, так коротко говорити, світ для того, щоб забрати материнське молоко у корови, навчився, навчився і е, технології, і все таке, все інше, виробив дуже багато. Починаючи від утримання, е, кормлення, значить, видалення гною, значить, напування, значить, вентиляція, все таке інше, хороші те, те, технології, те, хороша доїльна техніка відповідних європейських стандартів, охолодження молока. В цілому, в цілому даю зрозуміти, що Європа дійсно від України, ну, ну, набагато впереді. Але наша діяльність, наша співпраця з німцями, з німецькою компанією, раніше вона була Вестфалія, зараз Гіа, Гіа, значить, і тут є, і матер, крім материнки, в них є і дочка у нас, Гіа, Гіа Україна, з якою ми тісно співпрацюємо, дає відповідні результати. І ми те, що ми бачимо в Європі, те, що технології, значить, далі обладнання, охолодження, все таке інше, намагаємось перенести на, на наше виробництво. Значить. Ми, і, ми йдемо в Європу через, через шляхом е, е, впровадження новітніх технологій, новітньої техніки, все таке інше. Ми створюємо Європу у нас на Україні. І сьогодні оцей комплекс, який ми пускаємо, значить, це рівень європейський.
От за новинки. Чула таке, що в Європі, в принципі, вже стало нормою. У нас ще це така новинка, диковинка, це е, молочні ферми, де кози. От є у нас щось таке на Рівненщині чи Волині, і чи готові ви от забезпечувати е, будівництво подібної ферми?
Да, на, на рівні нашої, до, нашої е, компанії ГІА, значить, в Україні, значить, вже є, е, і конкуренти продають, значить, вже є продажа е, доїльного обладнання для е, диких кіз, значить. Це осучаснено, наверно, молоко має свій, свій в цьому розумінні е, сенс, значить, е, козини, значить, з якого можна виробити достатньо хорошу продукцію, значить, сири, бринзи, таке все інше. І це стало дуже популярно на Україні. Сьогодні Україна в цьому напрямку е, е, рухається. Ну, у нас, е, у нас особисто на території ще Рівненщини, Волині ще наміри є, ми співпрацюємо, але я не можу сказати, назвати сьогодні, бо тому що нема договорів зобов'язань. А от наші сусіди в Тернополі вже продали доїльний зал для кіз, вже ведуть монтаж і таке все інше. Тобто ми в цьому напрямку, як, як компанія в цілому з дилерською організацією на Україні, теж розвиваємося і теж намагаємося продати те, що потребує сьогодні на ринку нашого продукту, ми намагаємося продати його.
Я, готуючись до ефіру, читала про вас, про ваше підприємство в інтернеті. За роки вашої діяльності у вас дуже багато нагород, багато відзнак, певне, у нас всього ефірного часу не вистачить, якщо от все перераховувати. Але чим ви пишаєтесь найбільше, якими от відзнаками пишаєтесь отак, що це от справді ваше досягнення?
Ну, я скажу так, значить, безумовно, значить, десять років нашої роботи на, як, як нашого підприємства, значить, і принес, принесли нам не тільки здобутки, результати хороші, але і принесли шану людей. І мені хочеться сьогодні підкреслити ще раз, що людина, яка йде по землі, творить добро, то її і, і шанують, значить. Найбільше такі, достатньо у нас багато нагород, ми займаємо благодійністю, волонтерством, значить, і все таке інше, значить, е, і чорнобильські моменти, значить. Три моменти я можу відзначити, які на сьогоднішній для мене дуже такі е, відносно сердечних розумінь дуже щепетільно беруть за душу, за серце і е, дають мені можливість, значить, для снаги, все остальне. Е, одним з таким питанням є, значить, до тридцятиріччя е, аварії на Чорнобильській АЕС мені вдалося е, своїми, своїми коштами е, на території нашої сільської ради поставити пам'ятник нашим землякам, чорнобильцям. Значить, вони дуже були задоволені, вдячні, значить, таке все інше. Значить, е, мені приємно, що люди так відзиваються. Е, дуже хорошим здобутком для мене є те, що е, От за дванадцятий рік наше підприємство попало у книгу успішних підприємств Рівненщини. Мені приємно, що на цих сторінках є напис і про наше підприємство, чим ми займаємося. Дуже, дуже щільно бере мене за душу, і дуже я радий, що так сталося, що мені ну, прийшлося, значить, отримати таку нагороду, золоту медаль, лідер галузі на те саме, за чотирнадцятий рік. Це теж, це теж великі здобутки, оцінка нашої праці. Тому мені, як людині, як керівнику підприємства, значить, приємно все-таки, що залишаючи добро на землі, творячи те, що ми творимо, значить, мати, мати здобутки і мати шану людей за, за те, що ми оставляємо.
Окрім, власне, позицій в національних, в обласних рейтингах, грамотах і відзнак, я знаю, що у вас є також відзнака від духовенства, правильно? От за що, розкажіть?
Да. Ну, е- так сталося в житті, що я по життю людина е, творити добро, віддавати людям все. І я багато в цьому плані роблю, їжджу в Чорнобильську зону, значить, е- е- зустрічаюся зі своїми однокласниками, в школі буваю, значить, в церкву хожу, там, де ходять наші земляки православні до церкви. Значить. Відповідно, мої благодійні наміри і те, що я десь допомагаю і церкві, і школі, і сільській раді з точки зору того, щоб щось, щось приємне зробити, там, діткам якісь канцтовари, сільській раді там якісь будівельні моменти, церкві теж ми так способствували, то завдячуючи всьому цьому, що ми зробили, значить, в мене є грамота, яка церква віднесла за те, що ми дійсно якусь несли благодать, значить, від митрополіта Київської вся України, значить, це дуже, дуже приємна нагорода, бо вона, помимо нашої, моєї основної праці, наших здобутків, все остальне, це, це від Бога, це святе, і якщо ти, ти сам розумієш це, і люди це розуміють, то це, думаю, в житті е, найвищий, найвищий такий терен, терен підйому наш людської, коли в тебе ти своїми намірами, своїми працею, своїм вкладаєш не тільки в те, що люди е, здобувають там підприємства, все таке інше, а й в інші моменти, де освячується і людина, і її праця, і е, щось святе, і все таке інше. Мені приємно за це, що я маю таку нагороду.
От зараз, певно, здивую наших глядачів, коли скажу, що окрім того, що ви успішний бізнесмен, що ви займаєтесь такою волонтерською діяльністю, ви ще і займаєтесь поезією. Причому це там не два-три рядки, наскільки я знаю, це у вас доволі серйозне хобі. Для вас поезія – це, ну, якби просто такий спосіб відпочити, якось відволіктись від буденності, Чи це, як, не знаю, метод самореалізації вашої, як творчої людини?
Ну, у відношенні поезії, я сам люблю поезію, люблю поетів, значить, і українських, і інших, е, значить, саме, е, які гарно пишуть, значить, це і Пастернак, і Сосюра, і Ліля Костенко, і Василь Стус. Є рядки, які беруть за душу. Відповідно, і сам, читаючи їхню поезію, щось надихає і мене. Я вам скажу, що поезія – це не просто якесь таке матеріальне задоволення, це, це щось святе, щось більше, коли людина, бачачи те, що бачить, переносить через душу і приходить ця муза, і ти починаєш писати. Я пишу вже з, із, із шкіль, шкільних років, значить, от на протязі всього свого життя, чим багато пишу, значить, є різносторонні, є філософські, лірика є, все таке інше. Мені це приносить, не, перш, по-перше, задоволення, а по-друге, додає снаги до життя, до всього того, що я роблю.
От не можу не попросити кілька рядків.
Ну, е, мені дуже, дуже щемить серце, е, значить, коли, коли я, приїжджаючи на батьківщину, от ми відкривали цей пам'ятник чорнобильцям, все таке інше, і так земляки відносяться до того, до тих рядків, і я не можу їх не прочитати, які написані на цьому пам'ятнику. Вірш, вірш має тематичну більшість, значить, але, по крайній мірі, те, що я прочитаю, думаю, бере за душу не тільки земляків, а й кожну людину, яка відчула це чорнобильське лихо. І от такі слова написані на цьому пам'ятнику. Згасило небо зірку полинову, під саркофаг заховане ядро, та біллю в серці повертає знову урошене чорнобильське тавро. Нелегко нам у вічному ізгої стократ краяти долю пополам і плинути у снах під крони хвої над живим і мертвим всім поліщукам. Я вам скажу, що поліщуки – це люди, які доля так з ними так, яка на народі зграла, значить, що їм прийшлося покинути свої оселі, все, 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 все інше, і сьогодні жити дійсно у ізгої. І, і ми туди повертаючись, значить, приїжджаючи, ну, раз, два, три, хто більше, відчуваємо, що це наша батьківщина, що там ми оставили все те, що можна було оставити з, з юні роки, і все таке інше. І це болить, дійсно болить. І тому, і тому пишуться такі вірші.
Ну от, власне, вибираючи дату, на яку було вас запросити, певне, навіть і не вибирала. Враховуючи те, що дев'ятнадцяте грудня Миколая, а ви Микола Миколайович, це у вас, можна сказати, подвійне свято, з чим я вас і вітаю. Дата була <laughs> визначена сама собою, скажімо так.
Дякую. Дякую, дякую.
Можете привітати наших от глядачів також цим святом.
Ну, пані Владислава, перш за все, я вітаю вас, Значить, з святом Святим Миколаєм всіх глядачів, всіх українців, бо це свято для українців дійсно велике свято. Хай Святий Миколай приносить е, у кожну оселю добро, благополуччя, мир, затишок, спокій. Значить, е, хай береже кожного, кожної людини той шлях на землі, по якій вони йдуть. Добра всім, благополуччя, Божого благословіння, всього найкращого, приємного свята.
Е, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас.
І вам дякую.
Дякую, що відповіли на мої питання.
Будь ласка.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні ми спілкувалися з Миколою Миколайовичем Козакевичем, керівником фірми «ВестАгротех», людиною непересічною, яка своїм прикладом показує, як будувати Європу в Україні. Бережіть себе.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.